Шановні брати, 56-та бригада. Ну, по-перше, дуже дякую вам за захист країни, дякую за все, що ви робите. Звісно, ми не всемогутні, але ось з пастором Вадимом трохи зібрали грошей, купили вам 10 дронів для захисту країни. Нехай вас Бог благословить, нехай всі вони будуть прямо в ціль і щоб все було добре. Дякую за служіння нашого капелана благословенного Юрія. Він такий відважний, ще з 14-го року працює, служить. Боже наш, великий всемогутній, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Молюся за 56-ту бригаду, молюся за наших братів і дуже прошу Тебе, Боже, благослови.
Велике дуже вам дякую. Якраз FPV-шок нам дуже не вистачає. Дякую, будемо гатити їх.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо висловити свою подяку Андрію Григоровичу Тищенко за придбаний РЕБ, який дуже важливий на фронті, який буде захищати наше життя. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви поруч і не стоїте осторонь, і наближаєте перемогу разом з нами.
Дякую вам. Ну, вже я помолюся вас. Боже наш, молюся за моїх братів, дуже прошу Тебе, благослови, захисти. Боже, нехай біля них завжди будуть Твої янголи. Ще одне диво. Четвертий наш капелан став бригадним.
Алілуя.
Так що отець Володимир тут без варіантів уже.
100%.
Це майорська посада, да?
Так.
І майорська посада це значить, що ти можеш дорости до майора, да? Давайте помолимося. Боже наш, я молюсь за всіх братів моїх і дуже прошу Тебе, Боже, благослови їх, захисти, Боже, постав свою охорону, дай своїх янголів, Боже, дай їм чутливість до Святого Духу, а також молюся за нашого брата Володимира, нехай Твоя милість буде над ним, дай йому мудрості бути дійсно духовним наставником для всієї цієї бригади. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.